Холодно сьогодні, всього плюс п'ять. От зараз трошки дещо позанесу. От хочу стреліцію занести. Е, ну, олеандр ще постоїть. І традисканці, мабуть, оці теж я якісь позаношу, а якісь поживцюю. Ні, чи позаношу, поживцюю. Гранат ще не вкритий, буду вкривати. Е, ну, попросили показати, як, покажу. Говорю, єдина проблема в гранаті – це, це колючки. От якби не було чогось одного, чи не вкривати, чи колючки. <laughs> А воно і вкривати треба, і колючки. Ну, майже все познімали, є такі тут недороблені гранати. Ну, поросель, поросель є, вона вирізана. Ну, не такого труда в цьому сильного немає. Колись, я ж казала, був, був гранат аж до сюди, до сюди. Ось одна половина ми розкладали і іншу половину. Зараз залишили тільки одну половину, бо дерево велике, старе, дуже старе. І нам вистачає, бо ну, якось тут він і погано, може, і зріє, тому що затінок від сосни. А гранату потрібно, ну, для, для того, щоб він визрів, все ж таки постійне сонце. Тому ось такі справи. Повкриваю деякі клени. Клени буду не всі вкривати, старі не буду, а молоді посаджені, ось такі малечі, я замотаю обов'язково щеплення. І не бачиш на того клену. І щеплення замотаю на цей рік. Ну, він начебто нормально, вже сидить, приріс з минулого року. Але, бачите, в цьому він нам майже не дав нічого нового приросту ніякого. Малечі всі на всяк випадок повкриваю, старий вже не буду. Раніше е, дві останні зимов, зимівлі я примотувала тільки щеплення. Ну, а зараз воно вже таке товсте, таке вже доросле, що ну, я не вважаю, що це вже не потрібно. Ну, гортензії теж буду деякі вкривати. І клематиси оце треба дорізати. Ну, справи насправ, нас, насправді справ ще вистачає. Але от за такий холод, ну що, зараз, мабуть, всього плюс три. То, знаєте, нічого не хочеться робити. Нічого. Вийдеш, оце як смубрик такий змерший. І хочеться знов кудись під, під ковдру і е, залізти, вкритися, натягнути капці, шкарпетки зимові. І оце, щоб ніхто до весни не чіпав. Але ще, ще багато рослин з листям, багато структур. Ці до останнього, до морозів будуть. Зараз тут трошки листя поприбираю, там трошки листя. Ще, ще гортензія ось з листям, ну, летить, летить. Ой, нарешті Нандіна Монбей почала розфарбовуватись, ну, хоч трошки. Зараз ще покажу інші, що, розпар... що розфарбувались. Ну, радують. Трошечки теж, ну, я кажу, цей цвіте чимерник. Якісь пуп'янки нав'язали раніше часу. Я не хочу, щоб вони в мороз цвіли, бо пошкодяться ці квітки. Все ж таки чимерник чимерником, але він не дуже полюбляю. Це брунечка залишилась в мене. Це не Lemon Flare, ні. Це, це рослинка, яку я купувала навесні і забула, як називається, колекційна, але жива. Я гадала, що бац, немає. <coughs> Думала, пропала, ні, розгребла, брунька є. То дуже задоволена і щаслива, хоч брунька залишилася. Ну що, люди добрі, по плануванню знов. Хе. Що скінчилось? Та ніфіга не скінчилось. Оце буду прибирати. Доведеться, бо якщо запланувала оце, то воно поряд, ну, якась какафонія. Тому каміння приберу, воно зараз переїде, ну, не зараз, навесні переїде. Я покажу куди. Молодилки і тут сукуленти різні повисаджую в інші місця. Ну, знайду кудись. І об'єднаю оцей, оцю гору. Отут буде такий низенький хребет. Але він буде. Ну, тому що, кажу, планування дуже важко. Коли є пуста ділянка, одразу можна. А коли тут то гробики були, ці грядки насипні з шифери, то, то, то там були. І оце я потрохи прибираю, прибираю. Дуже важко все тепер докупи з'єднати. І воно, ну, бачите, одне каміння, тут граніт, тут, тут. Воно гарний граніт. Це гарне каміння. Природне наше гарне каміння. На кар'єрах приїздю, приїздю, бачу ці стіни з граніту, ну то, то краса. І присипку, обсипку. Ну, але вже тут таке запланували, тут таке не те несе. Тобто, знов переробки. Ось Фроскіс надумав цвісти. Це перший. Перший раз він зацвів.
Це е, третій рік посадки з отакого маленького одного листячка, але бачите, скільки він напуздиряв квітконосів. Ну, це дуже гарно. Але той матеріал тоді я ще отримувала більш-менш нормального, нормальної якості. А ось, я кажу, навесні оцей фроскіс я отримала за триста п'ятдесят в один листячок. Мені це не сподобалось, бо рекламували гарні саджанці. Ну, ось він випустив в мене вже другий листячок. Ну от, коли я дочекаюсь його нормального стану, не знаю. Треба буде, ну, головне, що хоч живий, але треба буде доглядати. Ну, і з цієї нової серії The Rockies. Трошечки теж в них листочок зараз на холод такий не дуже ну, яскравий. Бруньки є. Не знаю, можливо, на перший рік, ну, начебто цупкі, може і не буду прикривати, а може щось накину, якийсь ящик зі спанбондом, навіть не знаю. Начебто, ну, морозостійкість нормальна в нашій зоні. Ну, подивимось. Не, не, не полюбляю так я все <laughs> вкривати нічого, але, але доводиться деякі рослини перший час, щоб вони вижили. Ога, то треба копати. Копати тебе не копати. Ну, копати, копати. Що, що робити? Буду копати е, ці всіх е, лелек буду заносити. Шкода, але ну, вони, вони іржавіють. Ось дивіться, деякі, я ж кажу, азалії, ну, марушка, вона завжди колір свій змінює. Деякі не змінюють свої кольори, так зелені і залишаються. Ну, тебе занесу, занесу теплицю, боюсь. Поки що це Нандіна Блаш Пінк. Гарна така, гарна, але поки перший рік я не висаджувала, кажу, корінь у торфі, оцей поки роз, розпрямиться дуболисті. Ну, сподіваюся, на наступний рік вже зацвітуть. Сподіваюсь, дуже, дуже на це сподіваюся, що по сорту. Камелія. Камелія. От таке поки що на перший рік для неї <laughs> зробили каркас для укриття. Пуп'яночки вже оце таке на цвітіння, вже бачу, вже точно оце ростові, оце на цвітіння. Ну, подивимось, як вона перезимує. Сорт Дебі повинен зимувати нормально в наших зимах. Ну, мінус двадцять три писали морозостійкість, але ну, все залежить від саджанця, від умов, в яких зростав він у горшику. Якщо там майже не було коріння у тому торфі, все з опилок повитрясало, то вже ж треба довго його привчати до нормальних умов.
Котою, бачите, змінила Firestar свій окрас на гарний. І Curly Red. Curly Red не висаджую, бо теж отримала там у опилках, аби вижило те, те, те коріння трошки пересадила, бачите, воно і зіпсувалося, вже ж воно зіпсується. Ну, воно ж на нормальному ґрунті росло, а з добривами під опилк, в опилках. Що воно там жере? Вони ж, ну, я не знаю, це як мульча це росте, а земля де? Ґрунт. Ну, ось чемерник продовжує цвісти, вже трошечки він споплюжився такий. Ну, ніхто тебе не запилить, вже холодно. Вже холодно, ти цвітиш не у свій час. Шавлії теж вони до останнього, до морозів будуть, до морозів. І <laughs> подивіться, що це. Ку-ку, ехінацея. Де вже спати? Тут вже повкладалися, а тут не хочуть. Ну, такі, такі ще, ще не, нічого не вкрита, не гортензія, нічого не дороблено. Треба швиденько. Зараз е, будемо з вами вкривати, поки немає вітра, виноград. І вже з цим питанням, щоб закінчити і спати спокійно. Оце зараз позаношу ще такі свої кашпо. Ось треба вкрити виноград. Цей, цей. Тут ми при, прикладаємо, бо газон, то камінням при, при, придавлюємо плівку. А де немає газону, де ґрунт, там я прикопую так плівку. Поки що продухи ми залишаємо ось так. Там мішки, просто мішки оці з борошна і плівка. Прикриваємо, бо все одно, хоч він і нормальної морозостійкості, але зими в нас м- такі, що продуваємі, холодні вітри бувають, краще перестрахуватись. І ось поки що так. Поки що так, я пересадила, прибрала оці, прибрала ці туї, руки, руки вже задубли. Ох, що ж так холодно сьогодні. Ну так, вже коли там завтра зима, після, післязавтра, завтра зима. Скільки днів? тридцять один, тридцять, я вже заплуталася. Ось, це ялина кобра. Вона потім, потім буде стелитися і по землі. Тут якісь кашпо поставлю. Зазвичай я агро, агротканину я не кладу. У мене майже ніде нема. Тільки там біля водойм, де каміння. Ну, щоб воно не шкодилось і не втаптувалось у багнюку, не було Грязне, замарене. Але тут довелося, тому що тут і труба в мене проходить, і труба накрилася так, так гарно, вона там не закопується нормально. Бо там ще під неї, ще, ще труба, бо вивід з е, води з душа літнього. Ось. І тому що тут бур'ян і трава, я вирішила, що точно не хочу тут нічого копати, е, полоти, не вистачає часу, поки що так. Корою засипала і мульчею. І поки ось такий куточок, ну він не гарний зараз, не гарний, каміння просто вклала, щоб мульча не... Тут, бачите, перепад, схил, тому що щоб мульча не, не, не текла е, заразом з дощами. Тут теж ще не дороблено, просто повкладала теж агротканину, попересаджувала деякі рослини. Агава тут стоїть поки що приткнута. Оце е, каміння з тієї гірки гранітної, що я показувала біля нового проєкту, буде переїздити сюди навесні. І, ну, і воно повкладається трошки по-інакшому. Зараз просто я е, почистила цю діляночку швиденько, прибрала траву, вирівняла, посадила все. І оце в мене було зі старого абрикосу, він колись ріс тут. Ми його з чоловіком декілька років тому піляли вдвох, мабуть, дня три сиділи, його розкопували і піляли. І оце половина колоди, вона вже пролежала тут скільки років, почала гнити, і я хочу її продовбати. От одна половина, а отам інша половина. Тут, тут, тут теж дотягну сюди, продовбаю, тут будуть якісь сукуленти в них рости. Але перед тим я ще оброблю чимось противогрибковим, щоб воно далі не гнило і гриби на них не росли на цих полежках. Ось, тут, тут рослинки теж приведуться у порядок, тут каріоптеріс, приткнута гортензія пересаджена, пересаджена. Не знаю, подивлюсь на наступний рік, якщо вона буде, ну, нормальною, гарною, то таки залишу. Якщо буде така неприваблива, то, мабуть, приберу, щось інше посаджу. Ну, ось такі, бачите, переробки плани. Ще багато тут треба чого зробити. І колись я, мабуть, може і на наступний рік, навесні, оцей газон старий приберу, з бур'янами посаджу, нормальний посію новий навесні, щоб він взійшов вже е, гарним килимом, а не було оце у мене якогось, ну, бачите, як травник такий. Тут, тут там газон, там бур'ян, там нічого не росте, ну, не заростає і все, нічого. То думаю, треба перекопати мені і посіяти нормальний.
Нормальний газон. Тому ось все, все в процесі, вона ще не тої форми, ця <laughs> клумба, ну як її назвати, цей куток, який повинен бути. Бо я так не люблю таких от м- плям таких. Мені подобається невірної форми. Ну, подивимось. Це поки що тільки початок. Ну, ось полуничка у грудні. Ну, вже вона майже не стигне, бачите. І гніє, тому що сиро і холодно. Але навіть оце воно смачне. Оце позбираю. Все, все, остання. Крайня. Ну, не кажуть остання, <laughs> щось кажуть завжди. Мені навіть військові казали, не кажи остання, кажи крайня. Ось, дивіться все. Ну, тут повирізаю. А ні, не повирізаю, нічого. Вона вже не за таких погодних умов не постигне. Але, але, що хочу вам ось ще показати. Отакі продаються у Китаї підпірки. Тому що всі оці агротканина, агроволокно, ну, нам воно не годиться. Чому? Е, тому що, по-перше, все одно ягода грязна. По-інше, ну, наприклад, якщо кущ під, під, підгриз хрущ, то якщо застілати усю грядку, це прорізати для полуниці дирочки у цій агротканині, то потім як її дістати того хруща? Тобто все одно, якщо кущ буде з дирки вийматися, то все одно все, все буде у ґрунті, як його потім віником, чим. Ну, тобто це не вихід, не, не дуже воно нам підходить, це не промислові масштаби, ми постійно пересаджуємо все. Ну, наприклад, отак от ще в горшиках, бо можна перенести у, ну, в будь-який, як ото, час, перенести куди потрібно. Бо в нас небагатий город. Зараз туман знов. Не, невеликий, небагатий, невеликий. Тому таке от питання, як бути, і щоб ягода не лежала на землі, і при дощах вона не гнила. Зараз вона гниє все одно, тому що туман в повітрі постійно і холод, вона, вона вже гніє, вона вже не, не стигне. І оці з двох частин збираються чотири ніжки, вони такі халтурні, я вам скажу, і такі козявошні. Ну, якщо їх не чіпати, а якщо так надавити, воно будете виправляти, бачите, і ніжка, ніжка одразу ото, ото репається от, отут все. Вони якби то, ну, пластик не гнеться, а Вони приїздять вже ось такі, вони якісь нерівні. Єдине, що зручно дві половинки, то можна, якщо кущик великий, бачите, то не вміщається туди всередину, розтягнути і залишити такий проміжок, ось вони скріплюються, то можна отак от погратися розмірами. Але поки що за цю штукенцію дорого виходить. От п'ятдесят гривень за неї дорого. Знаходили, що по двадцять шість, але треба уважно дивитися. Ще раз кажу, на тему вони е, писали. Я ж, я ж читати вмію, <laughs> ми з мамою, там було сорок вісім шити, не, не запчастин, не деталей, а прийшло деталей. Тобто це треба було відкривати дискус, доказувати, якщо вони там нічого не змінили. Ну, тобто ми не стали, вже махнули рукою, зараз і так багато такого всього складного, але ось обережно дивитися на, на це все. Обережно дивитися на ще на матеріал. Буває, що вони продають такі, знаєте, я б дивилась, годівнички для пташок. Ну, я не збиралась їх купувати, але вони були гарні на нозі, такі таці. А матеріал пластик, а коштує, як, вибачте, як залізо, ну, як метал, як металеве. А пишуть пластик, ну наскільки того пластика хватить, вистачить, це по-перше. А по-інше, е, ну, який він буде, стійкий, нестійкий, от ультрафіолет, потім м- улетить от цей пластик, вітер подує, і цей, цей пластикова нога з тарелкою, на, навіть якщо там буде вода, <laughs> вона вилетить. Ну, тобто, дуже треба обережно дивитися, бо є і гарні товари, і не, за, за непоганою ціною, а є таке сміття і такий лохотрон. Ну, це так, я попереджую. Ось дивіться, вже повкривали виноград. В нас зона п'ять вважається, ще раз кажу. Є зони навіть, ну там, Закарпаття, Львівщина, що зона шість, шість, там більш м'які зими. І сніжні, і дощові, а в нас такий степ тут, що як повіє, як подує, і то в нас може бути сьогодні плюс десять, завтра мінус десять. Такі справи. Все, знов набовтала. Щас наостанок зараз покажу квіточку. І завтра, мабуть, буду вкривати вже гранат. Наостанок квіточка бігонія. Я її заношу кожен рік.
Це виростила моя подруга з насіння, хоча вона купувала іншу, але помилилася і виростила ось таку. Вона дуже гарна, але подруга не, не має змоги її е, ну, заносити кожен рік. Тому вона мені і запропонувала, каже, чи забереш її, чи вона загине. Будеш забирати, заносити? Буду. І оце вже другий рік я її виношу, заношу, виношу, заношу. От зараз викопаю і занесу, бо вже буде в нас всього там плюс один, обіцяють, то вона ще вже ж не витримає. А зараз ще, бачите, ще такі в мене квіточки. Все, всім бажаю здоров'я, добра. Бережіть себе, будь ласка. Все. До, до зустрічі.